Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще місяць тому жителі села Підпечар хвилювалися ось за цей аварійний міст, адже по ньому регулярно курсували переповнені вантажівки. Та народний контроль зумів зупинити такі перевезення.
Не хочу лупати, бо то потім і це все видите, о, геть тут тріщина.
Це коли фури почали їхати?
Та, це вже третій рік.
Ольга Григорівна вантажні перевезення селом відчувала на власній хаті. Ще місяць тому переповнені фури усі Підпечари розтрясали.
Вони як їдуть, хати двері відкриваються в хатах. Все, хати так трясуться, що то, ну і хто нам ті потріскали.
Ми стояли там вже коло річки самої, що це вже не на мості, то тако земля ходила. Отако просто реально, і це тако одна за другою, одна за другою.
Приватна агрофірма орендує паї в кінці села, тому багатотонні урожаї через село вивозили регулярно.
Возили пшеницю, ячмінь, а цього року вже кукурудзу.
Вони возять навіть міндобриво весною. Так що вони возять постійно.
Люди обурювалися, перепоною для перевізників не став навіть встановлений знак.
Їм далеко об'їжджати. Вони ще й на цьому хочуть економити.
Реально тонн 20 сама фура важить, коли загружена, це десь, ну, 40 тонн гарантованих. Повна маса це буде 60 тонн. У нас в Україні 40 тонн дозволено по автобані їхати по асфальті, а не по шутрованій ґрунтовій сільській дорозі, яка сповзає.
Коли людям уривався терпець, перекривали дорогу. У селянській блокаді відсиджувалися водії.
Я не місцевий, я приїхав аж з Тернопільщини. Звідки я знав? Дали мені дорожній лист, я поїхав.
Віднайшовши агрофірму, народний контроль вимагав припинити такі перевезення по селу. Врешті, після нашого втручання, фур у селі ніхто не бачив. Люди тішаться, жити стало спокійніше.
Вже не їхали нічого. Мали їхати ще джондіри, дискувати там ту кукурузу, то так вони стоять там на тракторній бригаді, і вони вже сюди не їхали. Виспатися вже є можливість, бо то ляжеш, а машини дребежить. Ми вам дуже вдячні, що ви відкликнулися, що ви послухали, приїхали.
Інна Сидецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочежук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.